Добрий день, діти! А погляньте, скільки голок в їжачка, шубка вся в колючках. Схожа так їжача спинка на сосну чи на ялинку. Правда, ці голки гостренькі, не зелені, а чорненькі. А я сьогодні вам, діти, пропоную зробити ось такого незвичайного їжачка. Чому незвичайного? Зараз ви про все дізнаєтесь.
Ми сьогодні зробимо з вами незвичайного їжачка із пластиліну. Замість голочок в нього будуть насіння соняшника, а за допомогою гудзиків або намистинок ми зробимо очі і ніс. Починаємо ліпити. Візьмемо пластилін і будемо розминати його ось таким чином. З одної руки в іншу перекидаємо, розминаємо. Тепер нам треба зробити овальну форму з пластиліну. Ось так між долоньками. Порухати його або на дошці, кому як буде зручно. Ось у нас вийшла вже овальна форма. Тепер треба витягнути ніс їжачку. Ви вже вмієте це робити. Витягаємо ось так пластилін і робимо загострену форму носика і трішечки його загинаємо вгору. Інша сторона пластиліну буде заокруглена. Носик уже у нас готовий. Тепер можна зробити ось так із червоної намистинки ніс. І з двох боків чорні очі із чорних намистинок. Подивіться, який вже у нас гарний їжачок вийшов. Не вистачає йому тільки голочок. Тепер будемо брати насіння. У насіння, діти, подивіться, є заокруглена сторона і гостренька. Ось цією заокругленою стороною ми будемо притискати насіння до спинки їжачка. І тоді гостра голочка буде ззовні. І ось ми беремо насіння, встромляємо. Пластилін м'який, тому це можна легко зробити навіть без допомоги дорослих. І ось так робимо по всьому тулубу їжачка. Тобто голочки розташовуємо на спинці.
Голочок має бути багато, наш їжачок колючий. Подивіться, діти, це дуже просто робити. Зауважте, що треба, щоб гостра сторона насіння була ззовні. І ось подивіться, який у нас вийшов гарний їжачок. Він колючий-колючий. Зробіть, діти, такого їжачка в себе вдома. Погляньте, який гарний. Гарнюня.